Для того, щоб прошити сенсорний екран, нам потрібно вимкнути обов'язково живлення в апараті, демонтувати передню панель в блокові управління, знайти розміщену зелену плату, це і є контролер сенсорного інтерфейсу. Демонтовуємо ес ді-карту, вставляємо її в адаптер і монтуємо в ноутбук. Або ж це можна зробити за допомогою телефону. Далі ми переходимо в онлайн-кабінет, а саме в розділ «Повідомлення». Відкриваємо список повідомлень та знаходимо повідомлення про прошивки в автоматах. Відкриваємо його та обираємо необхідний файл прошивки. Зверніть увагу обов'язково на підключення шнурів до самого екрану. В даному випадку у нас підключення шнурів знаходиться з лівого боку, тому ми обираємо прошивку без літери R. Відкриваємо даний файл та завантажуємо його. Даний файл є дуже великим, тому він знаходиться в архіві. Нам необхідно зайти в завантаження. Знаходимо необхідний нам файл, відкриваємо його та розархівовуємо. Тобто натискаємо кнопку «Извлечь», вибираємо робочий стіл і зберігаємо в нову папку. Далі ми відкриваємо дві папки. Папку з ес ді-картою і папку з щойно розархівованими файлами. Наступним чином ми копіюємо файли на ес ді-карту, обов'язково з заміною усіх попередніх файлів. Після того, як ми завантажили карту, на карту пам'яті наші файли, ми назад монтуємо нашу ес ді-карту і вмикаємо блок живлення. І тут ми можемо побачити, що версія прошивки у нас вже стала п'ять і дев'ять.